Якось я задумався для себе, а чому взагалі люди колекціонують? Хтось збирає монети, хтось збирає марки, а дехто навіть фантики від цукерок. Це бажання упорядкувати світ чи, можливо, прихована психологічна потреба? І головне, колекціонерами народжуються чи стають? Сьогодні ми поговоримо про колекціонування як явище, його витоки, психологію, приклади в Україні та про те, чим може бути корисним та небезпечним це хобі. Колекціонування не сучасний винахід. Перші відомі колекціонери жили ще в античні часи. Римські імператори та грецькі аристократи збирали рідкісні монети і медалі не тільки як гроші, а й як символ влади і пам'яті про великі події. У середньовіччі колекціонування стало ознакою розкоші. Вельможі змагалися, у кого більше рідкісних речей, від картин і книг до старовинних монет. У сімнадцятих-вісімнадцятих століттях колекціонування стало набувати більш наукового характеру. Монети почали вивчати історики, а нумізматика поступово перетворювалась на повноцінну допоміжну історичну дисципліну. Саме тоді закладалися перші великі музеї та академічні збірки. У Радянському Союзі колекціонування мало подвійне обличчя. З одного боку, держава навіть заохочувала збирання марок, випускали спеціальні альбоми, діяли гуртки юних філателістів при будинках піонерів. Марки вважалися безпечним видом колекціонування, адже вони не мали великої матеріальної цінності і водночас несли пропагандистський зміст, показували досягнення науки, спорту, космосу, успіхи соціалізму. З монетами ситуація була інша. Нумізматика в С Р С Р існувала, але радше як наука і музейна справа. Приватним колекціонерам було набагато складніше. Старовинні монети вважалися культурними цінностями і їхній обіг обмежувався. Продати чи купувати їх з рук було ризиковано, можна було отримати проблеми з органами. Тому обмін між колекціонерами відбувався напівлегально на пташиних ринках. При цьому держава сама випускала ювілейні рублі з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Спочатку пам'ять про двадцятиріччя перемоги, пізніше серія розширювалась. Присвячували ювілеям видатних діячів, подіям, Олімпіаді вісімдесят. Це стало своєрідною легальною віддушиною для нумізматів. Після здобуття незалежності Україна отримала власну валюту – гривню, а разом із нею новий виток колекціонування. З'явилися пам'ятні та інвестиційні монети ен бе у, які стали основою сучасних українських збірок.
Сьогодні колекціонування – це не лише хобі, а й спосіб збереження культурної спадщини та навіть інвестиція в майбутнє. А що говорять психологи? Психологи кажуть, у зародковій формі майже кожна людина має схильність до колекціонування. Діти інтуїтивно збирають камінці, гудзики, наліпки, фантики. Це природня потреба мозку – впорядковувати і накопичувати. У еволюційному сенсі це інстинкт збирача. Наші предки накопичували їжу і речі, щоб вижити. Тобто базова схильність є у кожного. Але чому тоді не всі стають колекціонерами? Схильність до колекціонування ніколи не виникає з нізвідки. Вона формується під впливом кількох важливих факторів. Перш за все, характер. Люди, які люблять системність, порядок і уважно ставляться до деталей, частіше знаходять себе у збиранні. Для них сам процес впорядкування приносить задоволення. Натомість більш імпульсивні натури, які звикли жити за принципом тут і зараз, зазвичай швидко втрачають інтерес, адже колекціонування – це гра на довгу дистанцію. Другий чинник – це соціальне середовище. Часто все починається з маленького поштовху. Наприклад, дитині подарували альбом для марок чи монет, і вона почала наповнювати його. Така дія може стати стартом для цілого хобі на роки. Якщо ж у дитинстві не було такого поштовху, то схильність може так і залишитись прихованою, не проявившись у дорослому віці. І третій фактор – емоційний досвід. Якщо колекціонування асоціюється з теплими спогадами, скажімо, коли хтось у дитинстві збирав монети разом із дідусем, воно закріплюється як щось приємне, майже родинне. А от якщо цей процес здавався нудним чи непрактичним, то інтерес швидко зникає. Таким чином, поєднання характеру, оточення та емоційних спогадів визначає, чи стане людина колекціонером чи ні. То чи є такий собі тип колекціонера? Так, психологи виділяють певний психологічний профіль: підвищена уважність до деталей, схильність до впорядкування, терплячість і довгострокове мислення, бажання володіти повнотою. Не одна монета, а весь набір. Не всі люди мають цей набір якостей у повному обсязі. Тому й виходить, що хтось просто зібрав кілька сувенірів і забув, а хтось присвячує цьому все життя. Коли колекціонер знаходить новий експонат, у мозку виділяється дофамін, гормон задоволення. Відчуття схоже на виграш у грі чи лотереї. Саме тому багато хто каже, азарт пошуку важливіший, ніж сам предмет. Це класична поведінка мисливця, тільки замість звіра – монета чи марка. Існує кілька основних типів колекціонерів, і кожен із них бачить у своєму хобі щось своє.
Є так званий мисливець. Він отримує найбільше задоволення не від самого предмета, а від процесу пошуку. Його драйвить адреналін від того, що ще одна рідкісна знахідка ось-ось опиниться у руках. Є систематик. Йому важливо, щоб усе було впорядковано і завершено. Якщо в альбомі бракує хоча б однієї монети чи марки, колекція здається йому недосконалою. Для такого колекціонера головне цілісність і логіка зібраного. Зовсім інша мотивація у ностальгіста. Він збирає речі, що повертають у дитинство, нагадують про сім'ю чи певний важливий період у житті. Його колекція – це ніби персональний альбом спогадів. Є й інвестор. Для нього колекціонування не стільки хобі, скільки спосіб зберегти і примножити капітал. Він оцінює монету чи марку не за красою, а за тим, наскільки вона може вирости в ціні. І нарешті естет. Цей тип колекціонера звертає увагу насамперед на красу предметів. Для нього дизайн, витонченість і художня цінність важать більше, ніж повнота набору чи його вартість. Таким чином, у колекціонуванні можна знайти безліч різних мотивацій – від азарту й ностальгії до прагнення інвестицій чи пошуку краси. І часто одна людина поєднує в собі кілька таких типів одночасно. Колекціонування – це не просто хобі, а цілий світ, який може змінити людину. По-перше, це структурує свідомість. Людина, яка збирає монети, марки чи будь-що інше, вчиться планувати, систематизувати та вести облік. Це як тренування для мозку, ти стаєш уважнішим до деталей, бачиш різницю там, де інші проходять повз. По-друге, це емоційний заряд. Кожен колекціонер знає той момент, коли в руки потрапляє рідкісний експонат. Адреналін, радість, відчуття перемоги – це як маленьке свято. Психологи кажуть, що колекціонування активує ті ж зони мозку, що й процес навчання чи навіть закоханість. По-третє, це заспокоює. Колекція як острівець стабільності. У світі, де все змінюється, де повно стресів і невизначеності, колекція нагадує: є речі, які ти можеш зберегти, порядкувати і зробити своїми. Це відчуття контролю і гармонії. Ще один важливий момент – соціальний аспект. Колекціонери дуже рідко залишаються наодинці зі своїм захопленням. Вони об'єднуються у клуби, спільноти, зустрічаються на виставках, форумах. А це нові знайомства, дружба, іноді навіть спільні проекти. Для інтровертів це шанс вийти у світ, а для більш активних людей розширити коло спілкування. І нарешті колекціонування – це спадок.
Колекції часто переривають своїх власників і стають частиною історії. Те, що людина збирала роками, може потім потрапити до музею чи зберегтись у родині, передаватись дітям та онукам. Це спосіб залишити після себе слід, який буде відчутним ще довго. Та чи може колекціонування нести загрозу? На перший погляд, звичайний радянський електрик із Кіровограда, нині Кропивницького, Олександр Ільїн. Скромна людина, у потертій робі, з кирзовими чоботами і старим комбінезоном. Сусіди бачили в ньому тихого дивака, який жив самотою. Але за цими дверима ховався світ, який важко уявити. Після його смерті з дому Ільїна вивезли десятки вантажівок артефактів, тисячі книг і стародруків, сотні ікон, меблів, виробів з дорогоцінних металів. Його назвали підпільним мільйонером. Та вся правда була іншою. Колекція поповнювалась далеко не завжди чесним шляхом. Він вимінював, перекуповував, інколи діставав речі, які належали музеям чи державі. При цьому Ільїн навіть не мав умов для їх зберігання. У його домі не було ні нормального архіву, ні захисту від вологи, рідкісні книги вкривались пліснявою, цінні рукописи псували миші, справжні скарби культури гинули просто у нього на очах. Іронія в тому, що, зібравши таку величезну колекцію, Ільїн залишився абсолютно самотнім. Він не мав родини чи друзів, його пристрасть до речей відштовхнула від нього людей, і до останнього дня він залишився наодинці, лише зі своїми пожовклими книгами і темними кімнатами, заставленими старожитностями. Коли він помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, держава забрала все. Речі передали в музеї та бібліотеки, але багато з них уже були зіпсовані назавжди. Ті, що вціліли, сьогодні можна побачити в експозиціях, і вони нагадують не лише про багатство цієї колекції, а й про трагедію людини, яка не змогла впоратись зі своєю одержимістю. Історія Ільїна – це урок. Колекціонування може стати шляхом до збереження культури, а може і шляхом у нікуди, коли людина втрачає себе, а зібрані нею скарби перетворюються на руїну. І знаєте, який висновок я зробив для себе? Інколи мій азарт мене переграє. Але я намагаюсь тримати себе в рамках. Хобі – це всього-навсього хобі. Я люблю монети, вони мені приносять естетичне задоволення, але точно не хочу, щоб мій будинок перетворився на склад із тисячами екземплярів, розкиданих по шафах, по тумбочках, які я навіть і не зможу впорядкувати. По-друге, я не хочу, щоб усе моє життя зводилось тільки до колекціонування. Щоб у старості мої внуки дивились на мене і говорили, що це той дід, який говорить лише про монети. Ні.
У мене є й інші інтереси. Є й фінансові ліміти, які я ставлю перед собою. Скільки на місяць я можу витратити на хобі. Бо ж колекція не повинна забирати гроші від відпочинку чи інших розваг. По-третє, для мене важливий сам процес. Я не намагаюсь купити все й одразу. Навпаки, я кайфую від поступового наповнення своєї колекції, від кожного нового кроку. І навіть якщо часом хочеться піти в якусь іншу, нову тему, я себе стримую, бо цінність саме в балансі. А ще величезний вплив мають наші нумізматичні чати. Там щодня хтось викладає нові фото своїх покупок, і складається таке враження, що ніби щодня всі купують нові монети. Це химерне враження, але в мене все одно з'являється спокуса зробити якусь необдуману покупку. Особливо, коли певні гравці починають розкручувати меседжі типу «О, ось це точно ось-ось подорожчає». Вони просто грають на наших емоціях і досить непогано грають. Але це потрібно в собі приглушити. Я не хочу мати вдома музей, і я не хочу жити лише одним колекціонуванням. Це лише частина мого життя. Важлива, приємна, але не головна. Це лише моє суб'єктивне те, до чого я дійшов. І ось мені цікава ваша думка. Що для вас означає колекціонування? Напишіть, будь ласка, вашу власну думку у коментарях. Мені буде цікаво з вами провести такий діалог.